Урок української мови, частина три один, урок дев'ятий. Тема нашого уроку читаємо разом. Відмінювання іменників. Знак м'якшення. Джозеф Редьярд Кіплінг, книга джунглів Мауглі. <coughs> Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися з частиною мови іменник. Будемо вчитися відмінювати іменники, тобто змінювати їх запитаннями. Поговоримо про секрети знака м'якшення. Почнемо урок з перегляду відео. І так, це відео має назву «Цей ліс, ліс живий». Чому він живий? Тому що в ньому ростуть дерева, кущі, трав'янисті рослини, гриби, живуть різні звірі, комахи, птахи. А ми продовжуємо з вами далі працювати. Прочитаємо уривок вірша в завданні четвертому. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз, і сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Нестор – це найдавніший український історик, літописець, який записував про події минулого. А куфайка – це верхній одяг на ваті. Ще раз. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз, і сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс.
Потренуємо ставити питання до іменників, написаних чорним жирним шрифтом. Крізь пальці, крізь що, на вальси, на що, в куфайці, у що, за день, за що. Пригадаємо алгоритм написання великої букви Т і великої букви П.
Запам'ятай алгоритм написання букви П. Подовжена з нижнім лівим заокругленням, подовжена з нижнім правим заокругленням, верхній горизонтальний елемент на три клітинки.
Повторіть у повітрі і підпишіть під малюнком цілий рядочок великої букви П. Ось тут під малюнком цілий рядочок великої букви П. Пригадайте алгоритм написання великої букви Т.
Запам'ятай алгоритм написання букви Т. Подовжена з нижнім лівим заокругленням, подовжена, подовжена з нижнім правим заокругленням, верхній горизонтальний елемент на чотири клітинки.
Робіть, напишіть у повітрі велику літеру Т. Запишіть її красиво каліграфічно цілий рядочок на другому рядочку. А тепер на останньому рядочку запишіть назву міста Полтава і назву міста Тернопіль.
А ми продовжимо працювати з вами. Пригадаємо пораду мудрої сови. Читаємо разом завдання сьоме.
Іменники змінюють свою форму: мир, миру, миром, тобто змінюються за відмінками. В українській мові сім відмінків. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому та кличний без питання.
Потренуємося з вами змінювати іменники за відмінками, тобто ставити питання і змінювати форму. Називний є хто? Батько, закінчення О. Родовий нема кого? Батька, закінчення А. Взяли в квадратик. Давальний даю кому? Батьку. Знахідний знай шукати кого? Батька. Орудний пишаюся ким? Батьком. Місцевий стою на кому? На батькові або на батьку. Кличний любий батьку. Провідміняємо слово брат. Називний є хто? Брат. А чому у слова брат закінчення порожнє? Так, трапляються такі випадки, коли закінчення то зникає, то з'являється. Родовий немає кого? Брата. Давальний дати кому? Брату. Знахідний шукаю кого? Брата. Орудний пишаюся ким? Братом. Місцевий на кому? На братові або на браті. Кличний брате. Попрацюємо далі. Почитаємо текст, підкреслимо іменники у називному відмінку. Увічливим український народ був з давніх часів. Народ – це іменник, який стоїть в називному відмінку. Тобто він відповідає на питання «хто» або «що». Народ – це не істота, загальна назва, однина. Мандрівники, які відвідували Україну, це помічали. Іменник у називному відмінку «хто» мандрівники. Мандрівники – це істоти, загальні назви, множина. Англієць Едвард Даніель писав. Англієць Едвард Даніель – це істота, Англієць – загальна назва, а Едвард Даніель – власна назва. Однина. Ми зустрічали багато українців, які вирізняються своїм добрим поглядом. Останнє речення. Українські люди дуже шляхетні. Іменник у називному відмінку – люди. Люди хто? Це істоти, загальна назва, написана з маленької літери, множина. Решта іменників, які є в цьому реченні, поставимо у початкову форму, у називний відмінок однини. Часів, що час. Україну, що Україна. Українців, хто українець. Поглядом, що погляд. Прочитаємо уривок вірша Дмитра Білоуса, а далі запишемо його красиво каліграфічно на сторінці зошита. Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Пригадаємо слова з презентації у завданні дванадцятому. Відтворимо їх з пам'яті.
Бджола, джміль, ґедзь, ґудзик, дзвінок, джинси.
Виконайте звуковий аналіз слова джинси у друкованому зошиті. Перевірте вашу роботу. Джинси. Перший звук дж, твердий приголосний. Далі и голосний, н твердий приголосний, с твердий приголосний, и голосний. У слові джинси шість букв і п'ять звуків. Букви Д і Ж, коли стоять разом, позначають один звук. А ми працюємо далі. Спіймайте букву м'який знак. І так, зараз диктор продиктує вам слова, а вам треба, як тільки почуєте слово з м'яким знаком, закреслити цифру в рядочку. Слухаємо уважно.
Лялька, заєць, ясен, дідусь, комар, Різьба, календар, сім, вісім, пальці, олівець, меч.
І так, саме в цих словах є м'який знак. Перевірте себе за відеопоясненням.
Лялька, заєць, ясен, дідусь, комар, різьба, календар, сім, вісім, пальці, олівець, меч.
Слова, в яких є м'який знак. А чи знаєте ви, що знак м'якшення – це беззвучний знак? Він не читається ніяк. Та звук твердим, м'яким стає, де він до букви пристає. Щоб уникати помилок, просту підказку поясни. Де ти з'їси оці лини? І так, що ж це за підказка? Де ти з'їси оці лини? Саме після букв, які позначають приголосні звуки, в українській мові пишеться м'який знак Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Прочитаємо пораду мудрої сови.
Знак м'якшення пишемо в кінці слова та складу після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н для позначення м'якості приголосних звуків. Наприклад, мідь, низький. У кінці слова та складу звук Р завжди твердий. Знак м'якшення тут ніколи не ставимо. Кобзар, звір, Харків.
Запам'ятайте, що знак м'якшення пишемо в кінці слова та складу після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, тому що вони позначають м'який приголосний звук. Ну, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися відмінювати іменники, розкрили секрет знаку м'якшення, а також визначали іменниками, давали їм характеристику.